Усім привіт! Сьогодні ми навчимося з вами розв'язувати квадратні нерівності. Але перед тим давайте, власне, познайомимося, які нерівності називаються квадратними. Одразу зазначимо, що нерівність ось такого виду називається квадратною нерівністю. Звісно, знак може стояти і інший, але важливо те, що, зокрема, в лівій частині даної нерівності, як ви можете бачити, у нас знаходиться квадратична функція. Також важливо відмітити, що в даному виразі, тобто у квадратному тричлені, а, b і c являються коефіцієнтами. Ну, а власне, ще одна важлива річ – це те, що старший коефіцієнт, тобто коефіцієнт а, обов'язково не повинен дорівнювати нулю. Адже якщо він занулиться, то відповідно перший доданок ax квадрат також буде дорівнювати нулю, і наша нерівність уже перетвориться на звичайну лінійну нерівність. Отже, зосередимо свою увагу саме на першій нерівності і розглянемо загальний алгоритм розв'язання квадратичних нерівностей. Отже, після того, як ми з вами пригадали, що в лівій частині нашої нерівності стоїть квадратична функція, першим кроком нашого алгоритму це буде встановлення напряму віток параболи, адже саме парабола, нагадаю, є графіком будь-якої квадратичної функції. Отже, давайте пригадаємо, що напрямок віток параболи напряму залежить від старшого коефіцієнта у квадратному тричлені, тобто від коефіцієнта а. Якщо наш коефіцієнт а додатний, то відповідно напрям віток параболи буде йти вгору. Якщо ж у нас навпаки даний коефіцієнт буде від'ємний, то і напрям віток параболи буде йти вже донизу. Отже, другим нашим кроком, після того, як ми встановили напрям віток параболи, це, власне, буде знайти нулі функції. Тобто знайти ті точки, де наша парабола буде перетинати вісь х. Ну і відповідно для того, щоб знайти, де ж буде наша парабола перетинати вісь х, нам необхідно взяти нашу ліву частину нерівності, тобто, власне, квадратичну функцію, тобто ось цей вираз ax квадрат плюс bx додати c, і прирівняти його до нуля. Далі, відповідно, як ми розуміємо, наша задача зводиться до розв'язання звичайного повного квадратного рівняння. І тут можливі, звісно, різні випадки. Перш за все, коли ми будемо приступати до розв'язання нашого квадратного рівняння, ми будемо шукати дискримінант. Нагадаю, дискримінант можна буде знайти по ось такій формулі: b квадрат відняти 4ac.
І, власне, перший випадок, який ми можемо зустріти, це коли дискримінант у нас є більшим за 0. В такому випадку ми знайдемо два розв'язки нашого квадратного рівняння. Перший можна буде знайти по формулі, відповідно, нагадую, мінус b додати корінь із дискримінанту і розділити на 2а. Ну і відповідно другий х можна буде знайти по дуже схожій формулі, тільки перед коренем із дискримінанту у нас уже буде знак мінус. Відповідно, кожен даний корінь нашого квадратного рівняння – це буде відповідно точка перетину параболи з віссю х. Отже, як бачимо, в першому випадку ми маємо дві точки, і абсолютно аналогічним чином ми маємо ті ж самі дві точки у другому випадку, коли вітки параболи направлені донизу. Звісно, може бути інша ситуація, коли дискримінант буде дорівнювати нулю. В такому випадку наше квадратне рівняння ax квадрат плюс bx додати c дорівнює 0 буде мати єдиний розв'язок. І таким чином наша парабола буде мати єдину точку дотику до вісі абсцис. І відповідно саме так це буде виглядати. А чому так? Давайте розберемося. В такому випадку, якщо ми захочемо записати формулу для знаходження іксів, ми розуміємо, що нам треба або додати, або відняти корінь із дискримінанту до мінус b і поділити на 2а. В нашому ж випадку дискримінант дорівнює 0. Це означає, що і корінь із дискримінанта буде також дорівнювати 0. Звісно, в такому разі немає сенсу додавати або віднімати 0, і формула для пошуку x1 та x2 буде зводитись до того, що і x1, і x2 у нас будуть однакові і, власне, дорівнюватимуть просто виразу мінус b розділити на 2а. Я ж для зручності перепозначив x1 і x2 через x0, що і відмічено на схематичному кресленні. І остання можлива ситуація полягає в тому, що інколи дискримінант може бути від'ємним, а якщо дискримінант від'ємний, ми не можемо добути корінь із від'ємного числа, якщо працюємо з дійсними числами. В такому випадку квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 не буде мати жодного розв'язку, і це буде означати, що наша парабола не буде мати жодної точки перетину із віссю х. Тобто, коли вітки направлені вгору, наша парабола буде знаходитись повністю у верхній півплощині, а коли вітки направлені донизу, то парабола буде повністю розташована у нижній півплощині. Вона не буде ні дотикатися, ні тим паче перетинатися з віссю абсцис.
Отже, останнім кроком на шляху до отримання розв'язку квадратної нерівності у нас буде дослідження проміжків знакосталості нашої квадратичної функції. Тобто, коли у нас нерівність матиме знак більше або більше дорівнює нуля, то нам необхідно буде записати проміжки по вісі х, де наша функція знаходиться у верхній півплощині. Якщо ж наша нерівність відповідно матиме знаки менше або менше дорівнює нулю, то відповідно нас буде цікавити проміжок, де наша квадратична функція буде розташовуватись у відповідно нижній півплощині. Звісно, кожен із цих шести випадків ми з вами докладно розглянемо окремо, а конкретно в даному відео ми з вами зосередимося на першому випадку. Тож давайте приступати до конкретних прикладів. Отже, згідно умови нашої задачі, нам необхідно розв'язати декілька нерівностей, і перша з них ось така. Отже, одразу помічаємо, що в даній нерівності старший коефіцієнт, тобто той, який перед х квадратом, дорівнює 4. Це означає, що він є додатним, що в свою чергу свідчить про те, що, власне, вітки параболи будуть направлені у нас вгору. Далі наступним кроком давайте знайдемо нулі нашої квадратичної функції, яка розташована в лівій частині нерівності. Для цього треба перерівняти даний вираз до нуля. Отже, давайте це зробимо та розв'яжемо отримане квадратне рівняння. Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, нам обов'язково треба чітко розуміти, хто є коефіцієнтами А, Б та С в даному рівнянні. Давайте я швиденько нагадаю, хто є який коефіцієнт. Отже, старший коефіцієнт у нас 4, про нього ми вже з вами пригадували. Другий коефіцієнт b у нас знаходиться перед х, він дорівнює мінус четвірці. І вільний член або коефіцієнт c в нашому випадку це мінус 3. Отже, першим кроком, як завжди, знаходимо дискримінант по відомій формулі, яку ми вже з вами пригадували, b квадрат відняти 4ac. Отже, дивимось на наші коефіцієнти і підставляємо їх у дану формулу. Отримаємо мінус 4 в квадраті відняти 4 помножити на 4 і помножити на мінус 3. Якщо все підрахувати, то отримаємо 64. Звісно, для розрахунку іксів нам необхіден буде корінь із дискримінанту, і корінь із 64 – це 8. Тож ми готові до пошуку х1 та х2. Отже, перший х ми знаходимо відповідно по формулі мінус b додати корінь із дискримінанту і поділити на 2а. Отже, давайте підставимо числові значення. Оскільки коефіцієнт b дорівнює мінус 4, то мінус коефіцієнт b, оскільки ми отримаємо два знака мінуса поспіль, буде відповідно дорівнювати просто 4.
Далі необхідно додати корінь з дискримінанту, це 8, і розділити на 2а. І, звісно, оскільки а в нас 4, то 2а це буде 8. Таким чином отримаємо ділення 12 на 8 і, звісно, можемо даний дріб скоротити на 4. Очевидно, 12 поділити на 4 це буде 3, а 8 поділити на 4 це буде 2. Тож наш перший корінь нашого рівняння це 3 других, або якщо записати десятковим дробом, це, відповідно, 1,5. Давайте знайдемо ще другий корінь нашого рівняння, і формула, звісно, буде відрізнятися лише тим, що ми будемо віднімати корінь з дискримінанта. Тому я одразу запишу, що ми повинні від 4 відняти 8 і розділити на 8. Звісно, 4 відняти 8 це буде мінус 4, і якщо скоротити все на 4, то ми отримаємо мінус 1 другу. І, звісно, це можна записати у вигляді десяткового дробу, це буде мінус 0,5. Таким чином, ми розуміємо, що у нас з вами буде дві точки перетину нашої квадратичної функції із віссю абсцис, тобто із віссю х. Давайте дані точки відмітимо. Отже, перший корінь квадратного рівняння – це мінус 0,5, і другий корінь нашого квадратного рівняння – це 1,5. І тепер ми, звісно, готові вже до розв'язання нашої першої квадратної нерівності. І оскільки знак більше, то нас буде цікавити проміжок, де наша квадратична функція, тобто її графік, парабола, буде розташована у верхній півплощині. І як ми можемо бачити, це у нас будуть дві ділянки. Ось, власне, перша ділянка, де наша парабола у верхній півплощині, і ось, відповідно, друга ділянка, де наша парабола знаходиться вище нуля. Тепер нам залишилось виписати відповідні проміжки. І як ми можемо бачити, наш перший проміжок буде йти від мінус нескінченності до мінус 0,5, а другий проміжок йти від 1,5 до нескінченності. Ще одним важливим моментом є те, що ми, розв'язуючи дану строгу нерівність, не будемо у ці проміжки включати мінус 0,5 і 1,5, адже це є нулі функції. В даних точках функція дорівнює нулю. А нам же, згідно умови, необхідно, щоб функція наша квадратична була строго більшою за 0. Тобто, зображаючи координатну пряму і, відповідно, проміжки, які нам задовільняють, ми повинні відмітити нулі функції виколотими точками, що, власне, я зараз і роблю. Адже дані точки нам не будуть задовільняти нашу нерівність, адже вона є строгою, а в даних точках функція дорівнює нулю. Нас же цікавить, коли функція більша за 0. Тобто, відповідно, ось перший наш проміжок і ось, відповідно, другий проміжок. Тепер ми готові записати відповідь, отже, давайте це зробимо.
Отже, відповідно, відповіддю до першої нашої нерівності будуть наступні проміжки. Записуємо х належить. Отже, перший проміжок від мінус нескінченності до мінус 0,5. Закриваємо виколоту точку круглою дужкою. Далі другий наш проміжок починається із 1,5 і йде відповідно до плюс нескінченності. Також використовуємо знак об'єднання, щоб отримати об'єднання наших двох проміжків. Ну що ж, з першою нерівністю ми розібралися, тепер давайте розглянемо всі можливі випадки, які можуть бути ще у цьому прикладі. Ось, наприклад, друга нерівність може бути такою, що знак нерівності вже буде не строгий. Я спеціально, як ви бачите, вираз нерівності залишив таким же самим, щоб ми могли швиденько розібратися у самій суті. Тому звернемо увагу на те, що на цей раз у нас уже знак більше або дорівнює. Через це ми розуміємо, що тепер нам також, зокрема, будуть підходити ті значення, коли наша квадратична функція занулена. Тобто тепер нулі функції ми повинні включити у відповідні проміжки. І для того, щоб це правильно зобразити, ми повинні відмітити мінус 0,5 і 1,5 зафарбованими кружечками. Звісно, оскільки нас цікавить більше або дорівнює нуля, коли наша функція, то проміжки будуть ті ж самі. Єдине, що у відповіді ми будемо включати нулі функції, що зробимо за допомогою квадратних дужок. Отже, давайте це запишемо у відповіді. Отже, перший наш проміжок від мінус нескінченності до мінус 0,5 включно, і, відповідно, другий проміжок включно від 1,5 до нескінченності. Готово, друга нерівність у нас також розв'язана. Отже, далі давайте перейдемо відповідно до третьої нашої нерівності. І третя нерівність у нас вже буде мати знак менше. І оскільки нас цікавить, коли ж наша квадратична функція розташована менше нуля, то нам необхідно буде розглянути вже нижню півплощину. І тут ми якраз чітко з вами бачимо, ось, власне, дана частина нашої параболи буде розташована у нижній півплощині, що відповідатиме відповідному проміжку по вісі х. Знову ж таки, оскільки в третій нерівності нас цікавить, коли наша парабола строго розташована менше за 0, звісно ж, нулі функції включати ми з вами не можемо, тому будемо відмічати їх виколотими точками. Адже, ще раз нагадую, в них функція дорівнює нулю, а нас цікавить, коли вона менше за 0, строго менше.
Отже, відповідний проміжок ми готові виписати до нашої відповіді. Давайте це зробимо. Отже, відповіддю буде проміжок від мінус 0,5 до 1,5 строго. Готово. І давайте розглянемо останню можливу нерівність в даному випадку. Це коли наша квадратична функція, яка розташована в лівій частині нерівності, менше або дорівнює нулю. Звісно, в даному випадку нам також буде підходити той випадок, коли функція дорівнює нулю, адже нерівність є нестрога. Тому нулі функції я відображаю зафарбованими точками і буду їх включати до відповіді. Отже, проміжок у нас не змінився, за виключенням того, що ми включаємо нулі функції. Це буде символізувати у відповіді квадратні дужечки. Готово. Отже, ми з вами завершили розв'язання ось таких чотирьох нерівностей. Сподіваюсь, це було корисно. Звісно ж, ми розглянули з вами в даному відео повний алгоритм розв'язку всіх можливих квадратичних нерівностей. Звісно, про інші випадки ми поговоримо в наступних відео. А до даного відео я пропоную вам розглянути додатковий матеріал, який допоможе вам самостійно потренуватися та навчитися розв'язувати схожі нерівності. Відповіді до даного матеріалу додаються, тож ви без проблем зможете звірити свою відповідь і перевірити свій результат. А я вам дуже дякую за перегляд та до наступних відео!